Холодним лютневим ранком у Київському експоцентрі киплять приготування. І це не чергова виставка. Сьогодні тут зібрались київські любителі бігу. Взимку можна зігріватися по-різному – пити гарячий чай, тепло вдягатися або зігріватися бігом, як це роблять київські спортсмени. Близько 200 учасників зареєструвалися та отримали номери для забігу. Розминку та тренування багато хто починав ще в приміщенні. Жінки мали подолати дистанцію в 5 кілометрів, а чоловіки у 10. Організатори з київського бігового клубу «Kyiv Marathon Running Club» заохотили всіх небайдужих до спорту взяти участь або прийти повболівати.
В нашому кубку клубу може прийняти кожна людина участь, да, незалежності, ви являєтесь нашим членом клубу чи ви не являєтеся. Бігайте, кохайтесь <laughs> і займайтесь спортом. Це саме основне, мені здається.
Зібравшись на лінії старту, бігуни чекали лише одного.
На старт! Марш!
У глядачів різні причини тут бути, але байдужих нема.
Вони мої герої.
Тут так холодно, ми просто льодом вкрились. І хто зараз хоче бігати? Ці люди молодці.
Всім фізкульт привіт, всім не замерзати, всім триматися, всім бути першими, як ми сьогодні.
Учасники успішно долають фінішну лінію, але не емоції.
Про ваші емоції, ви щойно пробігли, ну що ви відчуваєте?
Щастя.
Олександр вже 5 років починає день з пробіжки та тренування. Перемога в забігу – це вибухові відчуття та нагорода за зусилля.
Це чудовий вид спорту, це королева спорту, легка атлетика. І вона мені дуже подобається. Спорт – це моє життя. І я думаю, сьогодні всім сподобався цей забіг, насичено так. Ну, це дуже великі емоції.
Хоча імпровізовану сцену для нагородження пошкодив необачний водій, церемонія пройшла на ура. Переможців у різних номінаціях нагородили грамотами, медалями та призами від спонсорів. Хоча ціннішою нагородою стала підтримка близьких. Новий тур змагань планується на весну. Olga German, Могилянська школа журналістики.